Добрий вечір всім. Сьогодні не планував записувати ніякого відео, але ранішня пригода з моїм дуже близьким знайомим сколихнула мене і заставила задуматись. Мій знайомий проживає, працює в Польщі. І ось зранку, йдучи на роботу, десь о 3:30, 3:40, він проходить пусту вулицю, яку освітлюють тільки ліхтарі, і вже виходить з міста, де він проживає, і бачить вдалині, а мого близького знайомого зір не дуже, бачить вдалині, щось лежить посередині дороги. Не то лежить, не то стоїть. В Польщі, зокрема в центральних регіонах, дуже багато диких свиней. Вони часом проявляють навіть агресію. Тому буває ризиковано, особливо якщо маленькі поросята ходять, то поруч обов'язково є великий кабан і досить таки злий, який частенько і знайомому моєму погрожував. Ну, вибігав, рохкав, кидався. Ось знайомий і подумав, можливо, обійти стороною, перейти на іншу вулицю, мало що. Але щось його зацікавило. Він придивився і вирішив підійти поближче. Посередині проїжджої частини, посередині дороги лежав чоловік. Рухав ногами, руками, але був досить таки в поганому стані. Або результат падіння, тому що він лежав і витирав окровавлене обличчя. А може, щось інше, можливо, він перед цим щось святкував.
Мій знайомий підійшов і запитав його, чи все з ним добре. Ну, звичайно, не добре, але так ввічливо прийнято запитувати. Цей чоловік сказав, що він не розуміє, що з ним сталося, і він не розуміє, як він сюди потрапив. Мій знайомий досить таки не Геракл, але через зусилля йому вдалося чоловіка перевести, перепхати, перетягнути з середини проїжджої частини і посадити на лавку, яка знаходилась біля дороги, можливо, з якої чоловік і впав. Але таке падіння від лавки десь, ну, метрів 5, за словами знайомого. Він почав розпитувати, що з паном сталося. Цей чоловік сказав, що нічого не розуміє, нічого не пам'ятає. Він запитав район, вулицю, здивувався, коли почув відповідь, як він сюди потрапив. Знайомий запитав, чи є в нього телефон, щоб позвонити своїм родичам, щоб вони прийшли чи приїхали і забрали його. Телефона не виявилось. За словами цього чоловіка, як передає знайомий, телефон він залишив вдома, а в телефоні є номера його родини. Тоді знайомий запропонував: давайте номер когось з рідних, щоб зателефонувати. Чоловік сказав, що він такого не пам'ятає, тому що в нього в телефоні всі просто позначені імена доньки, дружини. Він їх натискає і телефонує. Тоді знайомий запитав, куди краще зателефонувати, щоб допомогли чоловікові. Він назвав номер екстреної рятувальної служби. У Польщі це 112.
Знайомий зателефонував, його запитали, що таке, що трапилось, де це знаходиться. Він почав називати вулицю. Там здивувались, а де ця вулиця, а в якому це районі, а який номер будинку. Знайомому довелось побігати по вулиці, роздивитися номери будинків. Нагадую, ще немає четвертої години ранку. Зима, ніч. Так, ліхтарі є, але видно не дуже, особливо за кущами, за деревами. Попробуй здогадайся. Але вдалося знайти адресу, він назвав адресу. Його запитали, що сталося. Він сказав, що чоловікові погано, лежав посередині дороги, він його пересадив на лавку і чекає, щоб допомогли. Йому тоді сказали, що той чоловік, напевно, напився, хай знайомий не турбується і йде по своїх справах. Це здивувало мого знайомого. Як то кинь чоловіка в біді і йди по своїх справах. Він сказав, що так не можна, тому що чоловік досить таки поганому стані. Ну, добре, йому відповіли. Зараз переключимо на медичну рятувальну службу. Там одразу запитали, що ж з чоловіком сталося. Ну, знайомий, як міг, пояснив, що не знає, що насправді сталося, чоловікові погано. Він знайшов його посередині дороги. О, то він, напевно, п'яний, а куди пан ішов? Знайомий каже, йшов до праці. То хай пан йде собі до праці і не переймається. І відключились. Це досить таки здивувало мого знайомого. Він почав сяку таку розмову, паралельно думаючи, як виправити ситуацію. І дивно. Чоловік одразу запитав: ти, напевно, з України, тому що в тебе акцент. Так, каже знайомий, але, напевно, живеш вже досить таки багато років. Знайомого пов'язує з Польщею дуже багато років.
От бачиш, каже той поляк, ти підійшов, стоїш біля мене, за що я тобі дякую, а поляк інший переступив би і пішов. Не знаю, чому він так сказав. Можливо, мав неприємний досвід спілкування з іншими людьми. Насправді, за розмовами мого знайомого, поляки досить таки толерантні, ввічливі і чуйні люди. І далі було досить таки дивно. Цей поляк заплітаючим язиком почав говорити: от недобре роблять, що звинувачують, що українці обкрадають бюджет Польщі. Адже українці платять податки і працюють набагато більше. Дивно. Думка простого поляка досить таки зважена і аргументована. Все це вина керівництва країни, сказав цей поляк. Ну, знайомому можна закинути, що він зв'язався з людиною на підпитку, яка меле чорт зна що. Але хто його знає? Запаху, як сказав знайомий, особливо не відчувалося алкоголю. А може, людині погано, а може, в людини хвороба. А людина досить таки поважного віку, за словами майже нерозбірливими цього поляка, як каже знайомий, йому десь восьмий, якщо не дев'ятий десяток. А навіть якби він був на підпитку, можливо, людина ходила до друзів, можливо, в останній раз, можливо, святкувала, адже це сталося в тлустий чвартик, як його називають поляки, тобто масляна. Все може бути. І навіть якщо людина на підпитку, адже вона просто людина, не допомогти людині в біді, навіть якщо вона в неадекватному стані, мені здається, це було б погано. І ще одне невеличке спостереження мого знайомого.
Цей чоловік знаходився майже на межі міста, яке межує з лісом. Пам'ятаєте, я згадував за диких свиней? Чоловік знерухомлений. Чоловік не може захиститись. І цей чоловік міг бути загрожений від нападу дикого кабана. І ще, як сказав мій знайомий, дивно, адже з 3-ї години ночі чи ранку по цьому регіону постійно їздять доставщики продуктів харчування, кур'єри, просто перехожі, які теж йдуть на роботу. І, як каже знайомий, він точно знає, що одна кур'єрська машина проїжджала цією дорогою, тому що кожного дня вона їздить в той самий час, коли ходить на роботу до праці мій знайомий. Чоловік лежав досить довгий час, окровавлений. Ніхто не зупинився, ніхто не під'їхав, хоча минали досить часто і досить багато. Чим все закінчилось? Знайомий другий раз зателефонував на рятувальну службу, його знову переключили на медичну рятувальну службу. Та сама жіночка сказала, що «А, я знаю, ви вже телефонували. Добре, чекайте, карета швидкої допомоги їде». Пройшло півгодини, коли та карета приїхала. А якби знайомий не зустрів цього чоловіка, людина могла б померти. Це не заслуга мого знайомого, так склалася ситуація. Але скільки проїжджало кур'єрів, доставщиків, ніхто не витягнув людини з середини дороги, з середини проїжджої частини. Карета швидкої допомоги, коли приїхала, знайомий ще й махав рукою, звертаючи увагу за майже пів кілометра, тому що вони вирішили проїхати всю вулицю замість звернути одразу на вказану адресу.
Отака часом неузгодженість і неприємність буває в чужій країні. Дивні висновки. В більш людяному Євросоюзі часом є нелюдяні істоти, через яких людина могла загинути або бути покаліченою дикими тваринами. Ну, до рятувальних служб особливих зауважень немає. Швидше всього, вони часто зустрічають підвипивших людей, підбирають їх. Але це ще зима, і в цей час досить холодно. Людина могла замерзнути, могла віддати Богові душу. Для чого так ставитись до людей і до їхнього життя? Ось таке дивне відео, досить таки довге, вирішив записати сьогодні. А, нагадую, підпишіться, будь ласка, на канал, мені буде приємно. Ну і мої відео частіше будуть, можливо, з'являтися в рекомендаціях Ютуба та інших каналів, інших платформ. Ну, якщо вам не сутужно, звертаю увагу, що автору можна допомогти в розвитку і технічному, в тому числі, його каналу. Дякую за увагу. Всім щасливо!